Привіт-привіт! Я до вас повернулася, я сижу тут в новій красивій піжамі, до речі, в дуже недорогій. Вона коштувала усього 45 злотих, вона з Lidl, бачите, така цікавого такого кольору, темно-зеленого, в квіточки, все як я люблю, такий, знаєте, трошки циганський стиль, але ну реально мені таке дуже подобається, особливо в таких темних відтінках. Я прям, чесно, я кайфую, коли щось таке на мені надягнено. Я вам потім все у примірці покажу. А до чого я веду? До того, що в нас зараз буде з вами моя особиста улюблена рубрика. Це покупочки мої. Їх буде не так багато, але все ж таки, знаєте, під чайочок, кавуську, я думаю, вам буде цікаво послухати, що я собі купила за останній час. Отже, розпочинаємо. Перше, з чого я почну, це, напевно, мої невеличкі закупочки з PEPCO будуть. Почну я з не найцікавішого, це ось таких два горщички я собі купила. Вони коштували усього 3 злотих за два штучки, <laughs> на секундочку, дуже-дуже дешеві. Я їх купила про всяк випадок, того що коли зазвичай мені вони потрібні, їх я не можу знайти, ну, взагалі-то ніде. Вони або занадто великі, або надто дорогі. А я потребую їх для того, щоб пересаджувати мої квіточки. Я вам потім про все покажу, свою колекцію кактусів. До речі, хто не знає, я дуже <laughs> сильно люблю кактуси. В якихось, напевно, наступних відео я обов'язково <laughs> зроблю типу огляд на мої квіти. Не знаю, можливо, вам теж буде цікаво подивитися. Коротше, взяла про всякий випадок. Думаю, що 100% вони мені знадобляться. Коротше, в хозяйстві по-любому знадобляться. Далі. Я купила собі ось такі тапулечки. Вони такі, бачите, типу атласні. Тут дуже така м'якесенька підошва, типу memory foam, як на хмаринці. Вони коштували усього 20 злотих. Я купую часто собі тапочки, того що я не знаю, що трапляється. Напевно, через те, що у нас вдома є собака, то завжди мої тапочки якось дуже швидко псуються. Не в тому плані, що він там гризе чи якось шкодить їм. Ні, просто то шерсть, знаєте, забивається, то ворсинки, то, ну, коротше, мені взагалі потрібні, напевно, тупо якісь чорні резинові, <laughs> але, ну, знаєте, не хочеться в таких ходити, тому на цей раз я спробувала купити ось такі атласні.
Я чогось думаю, що тут не повинна забиватися шерсть, але не знаю, подивимось. Вони не супер-супер якісні, але, ну, я думаю, що, не знаю, на кілька місяців по-любому повинно вистачити, і вони не будуть, я сподіваюся, <laughs> дуже-дуже погано виглядати вже після першої носки. Ну, коротше, будемо дивитися. До речі, дуже цікавий дизайн, тут такі типу пера. В принципі, мені вони навіть сподобались. Хоча я люблю більше, знаєте, щоб тут була носочок відкритий, але не знаю, подивимось. Можливо, в таких мені буде навіть зручніше.
Потім
Ділюся з вами сакровенним. <laughs> Чим саме? В мене якийсь фетиш останнім часом на кружечки, чашечки. Я дуже сильно люблю посуд. І завжди, коли бачу якусь красиву, на мою думку, чашечку, кружечку, я її обов'язково купую для того, щоб, знаєте, я коли собі роблю чайочок, я вибираю кружечку під свій настрій, під свій якийсь вайб в той момент, який я відчуваю. Коротше, мені потрібно, щоб в мене було багато різних, щоб я могла обирати, бо ось, наприклад, раніше в мене тупо була особисто моя одна чашка, і якось мені вистачало. Ну, але зараз щось мені так вже не підходить, мені <laughs> треба якось, щоб був вибір, бо, знаєте, обираєш якусь чашечку під настрій, і твій настрій автоматично ще стає кращим. Тому я нічого в цьому поганого не бачу. І як ви вже зрозуміли, я зараз вам покажу дві дуже-дуже красиві чашечки. Вони, до речі, дуже недорогі, з PEPCO. Ось так їх, типу, на касі запаковують, щоб не побилися. І ви просто подивіться, яка це мілота. Ну це просто, це кролики. <laughs> Це кролики, тут такі є цяточки, вона типу така, як матова. І тут не рівна така текстура, а як такими хвилями. Салатова така ручечка. В серединці вона просто біла. Ну, коротше, і, точніше не біла, а вона така, типу, бежева. Бежева, салатова, ці кролички сіро-коричневі. Ну, коротше, дуже-дуже <laughs> дуже мило це виглядає. Мені здається, навіть коли настрою не буде, ви берете отаку чашечку, робите смачнючий, смачнючий чай або каву і п'єте з неї, і все. І у вас посмішка буде просто від того, що ви насолоджуєтесь ось такою красою. Ну, реально. Вона коштувала усього 10 злотих. Я не обманюю, правда. Я купила одну штучку, того що, ну, чоловіку вистачає однієї чашки, я для себе беру, коротше, таке, знаєте, побалуватися, тому я не беру там по дві набором, я беру завжди одну, мені одної вистачає. Ось. Потім друга чашечка.
Я її вже, звісно, трошки розпаковувала, але я з них ще не пила. Ви уявляєте, як мені <laughs> важко було втриматись, того що в мене саме ось такий весняний настрій, а я не можу випити, тому що хочеться вам показати їх, так скажемо, в первинному вигляді. Тож, бачите, як я вас люблю. Друга чашечка – це ось така красунечка, червона всерединки. Вона коштувала усього 6 злотих, взагалі недорого. Вона в такі вишеньки. І мені вона, знаєте, нагадує щось таке вінтажне, от як на барахолці десь ходиш, ходиш, і хтось твій старий посуд, знаєте, з якихось 80-х виставив на продаж. І ось чомусь мені це згадалося, коли я побачила цю чашечку. Для мене вона як от асоціюється з таким бабусиним якимось вайбом, типу, знаєте, ось улітку там, коли все цвіте, коли так спекотно, і ви оце по дворі бігаєте, і ось чомусь <laughs> ось саме цей настрій мене так ловить, коли я беру до рук цю чашечку. Мені здається, дуже-дуже теж прикольно виглядає. І знаєте, тут такі класні об'єми, вони не дуже маленькі і не дуже великі, саме те. Хоча я раніше дуже сильно любила великі чашки. Я любила прям, щоб вони такі, ну майже, знаєте, там пів літра стабільно, <laughs> щоб я могла напитися того чаю. Хто не знав, я не п'ю каву, я заміняю її в разі чого цикорієм. Але якось останнім часом, знаєте, коли дуже холодно, чайок смачний якийсь, особливо фруктовий, ну це взагалі супер. Я якось більше зараз п'ю чай. Ось, тому більше чаю, <laughs> більше кружечок. Не знаю, мене чоловік колись з дому вижене за ці чашечки, але ну, що робить, що робить? Знаєте, так мало в цьому світі чогось такого яскравого, потрібно самому створювати ці яскраві моменти. І чому, якщо мені ця чашечка створить якийсь такий момент, чому я її, ну, не буду брати? Звісно, я її з собою заберу додому, тим паче, що вона не коштує мільйон гривень. Далі. Я вам покажу, не знаю, напевно, для більшості це буде не актуально, але, можливо, серед моїх глядачів знайдуться ті, хто не робить собі гель-лак, тому що я вам покажу зараз лаки. Один я, до речі, протестувала вже, не втрималася, мені дуже сподобався цей колір. Історія пов'язана з цими лаками. Я поїхала у торгівельний центр, і там знаходиться в нас Росман і Хебе, якби їх двоє. Це магазини по типу Простор, Єви, так, які є в Україні. Ось, і я купила їх в Росмані за 12 злотих.
кожен. Тобто вони коштували по 12 злотих. А потім я пішла у Хебе, <laughs> і знаєте що? Ось саме цієї марки такі самі лаки коштували 7 злотих. Ну, коротше, дівчатки, хто ходить по торговому і у вас є вибір між двома магазинами, будь ласка, підіть спочатку в один, подивіться один і той самий товар, і потім в другий. І по-любому в якомусь із них буде знижка. Тому що, бачите, я спочатку купила, а потім побачила, що можна було купити дешевше. Ну, але нічого страшного. Принаймні, мене втішає той момент, що там не було саме, наприклад, ось таких кольорів, там були інші красиві, але, ну що ж, сподобалось мені.
Так, мені тільки що задзвонив телефон, і моє відео перервалося, але нічого страшного.
Так, продовжуємо. Отже, лаки для нігтів. Це фірма Eveline або Evelyn, хто як називає. Тут красиві кольори. Я, до речі, дуже довго обирала між цим і цим. <laughs> Вирішила купити одразу і той, і той, щоб не морочитись, бо я точно знаю, що вони такі нюдові, я їх по-любому використаю. Ось цей класно себе показав, я його носила днів 5, нема сколів, нічого, тільки ось тут на самих кінчиках воно якби просто затирається. Але класно, що немає оцих сколів, знаєте, воно не облазить, це класно. Кому, до речі, потрібні такі більш-менш стійкі лаки, то ось Eveline, до речі, непогана така фірма. І тут такий пензлик зручний і гарні такі насичені кольори. Тобто в один шар, звичайно, не дуже так прямо супер воно лягає, але в два шари воно лягає таким тонесеньким слоєм і дуже гарно виходить, і класно сохне. Мені подобається ця марочка, так що, якщо ви шукаєте якісь гарні лаки. А ось це, до речі, Miss Spotty. Я його ще не тестувала, якщо чесно. Потім спробую, вам розкажу. В мене цієї марки немає ще лаків. Ось Eveline вже є кілька, і мені комфортно доволі і наносити, і ходити з цим лаком. Я знаю, що там вони не будуть супер швидко облазити. Коротше, хто шукає гарні лаки, то класний варіант. Разом з ними я ще собі купила в Хебе ось таку пилочку, вона коштувала 5 злотих. Тут абразив 100 на 180. Вирішила, що моя майже-майже там підзатерлася, але ще щось пиляє. Думаю, не буду дотягувати вже, <laughs> чекати, що воно повністю затреться, то я купила одразу нову, щоб не паритись. І нарешті купила собі ось цю точилочку. Тут з однієї сторони така велика, з другої маленька. І що саме класне, оця штука класно держиться, не випадає. Того що в мене є одна старенька, вона класно точить, нема питань, але там завжди відпадає оця штука. І потім цей весь куш, бруд, він потім по всій моїй косметичці. Це дуже-дуже <laughs> мене дратує, тому я купила собі нову, вона коштувала 4, здається, злотих.
Нарешті я буду з новою точилкою, це класно. Бачите, такі якісь дрібнички, але вже якось так <laughs> краще я себе почуваюся. Потім зайшли ми до магазину Kik. Там були знижки, і я собі купила ось дві ось таких баночки. Вони типу як з напиленням, тут такий декор. Вони коштували всього-навсього 4 злотих. І спитаєте ви, нащо ж мені оці баночки? І я вам відповім, а вони мені <laughs> потрібні не просто так. Того, що мені виповнилося, як знаєте, вже в минулому році 27 років, тобто мені вже йде 28-й, і я вирішила, що мені пора знову почати що робити? Малювати, правильно? Я не знаю, можливо, це криза якогось середнього возрасту в мене вже почалась. Я раніше колись давним-давно малювала і, в принципі, дуже непогано виходило, але не ідеально. І чомусь я зараз дуже сильно повірила в себе і вирішила, що я знову повернусь до малювання. Така в мене буде собі, знаєте, арт-терапія. Я купила ось такі пензлики в Action. Ці, здається, коштували щось до 8 злотих. Тут і шпатель, і такі широкі. І ось такий набор, він коштував, здається, 17 злотих. Тут, до речі, класна довжина самого пензлика, і я знаю цю щетину, я колись в мене були вже такі пензлики, не саме цієї марки, а саме з такою щетиною, вони дуже-дуже комфортні, правда. Це, до речі, класна марка, якась голландська. Не знаю, буду користуватися, можливо, хтось з вас теж малює, вам буде цікаво. Якщо ви шукаєте в Польщі не дуже недорогі якісь такі матеріали для малювання, то в Action вони є. Ну і ось, я купила собі ці баночки, щоб сюди ставити правильно, що пензлики. Але я бачу, що ось ці, напевно, там не стануть так класно, того що, бачите, вони там утонуть, <laughs> бо ця зависока. Але нічого страшного, я щось придумаю. Я, можливо, там куплю собі таку невеличку як вазочку, щоб там мішати, набрати воду і там мішати так з водою. То я, можливо, коли вона буде в сухому вигляді, то я буду ложити просто-напросто туди. Ну, коротше, <laughs> і таке буває. Чому б ні? Вирішила повернутися до малювання. Хто б міг подумати. Напишіть в коментарях, хто, якщо любить малювати, чи малюєте ви, і взагалі, чи, можливо, ви теж хотіли б повернутися до якихось своїх старих хобі, звичок. Мені буде дуже цікаво почитати. А далі ми переходимо до чого? Правильно, до Sinsay. Куди ж я і без Sinsay?
Ми зайшли до Sinsay просто купити чоловіку кілька речей. Ну, я, звичайно, не могла вийти з пустими руками. Це ж, ну, це просто була б, ну, не я, ну що, ну, що вже, знаєте, таїти правду, ну так є. Але я нічого такого супер масштабного не купувала, я купила дві базові речі. Вони, до речі, мені реально були потрібні, особливо друга. Перша — це ось такий лонг. Він в такому, бачите, красивому блідо-жовтому кольорі. Тут 70% віскози, 30%, здається, еластан. Він так класно тягнеться. Це розмір L. Чому L? Того, що взагалі на моделі він повинен виглядати такий типу кроп, і рукав теж не задовгий. Але я не хочу кроп лонг. <laughs> Мені подобається, коли він більш такий подовжений. Я приміряла Ельку і, в принципі, вона сіла так, як мені потрібно, так, як мені подобається. Далі потім у примірці я вам покажу її на собі. Вона коштувала усього 30, скільки? 36 злотих, так? Ось, ну, склад класний, гарно виглядає, вона така прям базова, знаєте, під піджаки, під якісь кофтинки, чи просто так, коли буде тепло. Ну, коротше, по-любому пригодиться, навіть якщо десь на роботу носити, я думаю, універсальний варіант. І друга моя покупочка — це ось такі джинси кльош. Ну, не кльош, вони типу модель Flare називаються, ось так вони називаються. Вони коштували, дівчата, я їх купила, чесно, за 35 злотих по знижці. Вони дуже, в них висока посадка, це 36 розмір. Я побачила в магазині в наявності був тільки 34-й у цьому кольорі. Бачите, а колір такий синій, трошки як приглушений, дуже красивий колір насправді. І джинс не тоненький, а такий, ну, доволі щільний. Я взагалі люблю джинси з Sinsay. В мене є ідея зняти потім вам прям показати всі свої джинси з Sinsay. Я думаю, що вам буде, напевно, цікаво подивитися, того що вони реально недорогі, і більшість моделей сідає на мою фігуру прекрасно, і носяться вони також прекрасно. І шорти теж, до речі.
Так, моя примірочка, дівчатка, показую себе у дзеркалі. Мої, до речі, старі тапулічки, не старі, їм кілька всього-навсього місяців, але виглядають, чесно, вже жахливо. Тому зняла новенькі, вам показала, і зараз буду перевзуватися нарешті, бо не хотіла, знаєте, вам потім показувати вже ношені. <laughs> Все ж таки у первинному вигляді воно якось виглядає більш прикольніше. Тож, на мені піжама Lidl.
Красивий такий типу атлас. Не знаю, вона доволі щільна, тобто на літо в неї буде дуже-дуже жарко. Вона ось так тут застігається. Тут йде шнурочок. Штанці доволі такі довгенькі. Ось, якось так виглядає. Тут навіть є кишенечка. Дівчата, за 45 злотих, слухайте, виглядає просто чудово. Я навіть і не очікувала. На мені, до речі, розмір S. Хто шукав, тому я думаю, що за 45 злотих можна купити і не паритись реально. Такий собі, ну, звичайно, в ній спати не того, що це ж синтетика і буде дуже некомфортно, але ходити по дому дуже навіть непогано. І тут така розцвіточка цікава, мені дуже подобається, якщо чесно, дуже-дуже класно. Ось так. До речі, я ж зробила укладочку собі, коли там вчора, і воно досі-досі тримається. Тобто волосся пряменьке таке, і трошки тут кінчики, бачите, хвилясті. Мені подобається. Так, міряємо далі. Далі в нас джинси і лонгслів. Отже, не заправляла лонг в джинси поки що, щоб ви просто бачили його довжину. Дивіться, це розмір елічка на мені. Бачите, він такий реально, ну, дуже ніжний колір. Класна така текстура. Красивий. Красивий, простий, нічого такого прям навороченого, мені подобається. Ідеально. Зараз показую джинси. В них, бачите, така дуже висока посадка. Класно сидять, я ще етикеточки не знімала. Позаду ось так. Тут, напевно, на світлі буде краще видно. О, ось так виглядають вони позаду. Ось, я в тапулях. Класний колір, такий синій, насичений. Мені прям дуже вони сподобались, і вони реально такі дуже щільні. Класно. І в холод буде супер. Цікаві такі джинси. Зараз одягну лофери, покажу, як будуть під лофери. Бо ці тапулі, звісно, дуже мило виглядають, але ну що-то <laughs> якби ніфіга не понятно. А ну, зараз, секундочку. Так, принесла мої красиві лофери. Кому цікаво, це магазин ЦЦ, фірма Ласокі. Ось вони на більш-менш такій платформі.
Ось так. Ось так, так, так. Так, тапуля геть. Геть тапуля. Ось. А зараз я ще заправлю цей лонг, того що так трошки незрозуміло. Але виглядає. Ось, дуже стильовенько. Прям максимально. Можна ось так і одягати. Зараз ще лонг заправлю. Так, ось так це виглядає. Бачите, тут реально, ну, дуже висока посадочка. Такий собі аутфіт. Я взагалі, знаєте, можу бути амбасадором магазину Sinsay, якщо чесно. <laughs> Тому що, ну, я там реально вмію знаходити класні речі і по класним цінам. Не всі, звичайно, там речі прям супер, але, ну, у більшості можна реально знайти щось круте. Наприклад, як оці суперові джинси. Бачите? І попу підкреслюють, і все класно позаду. Ще якийсь тоненький ремінець сюди можна, і буде взагалі топ. На лоферах, бачите, вони трошки такі довженькі, але, ну, мене це ніяк не смущає. Ось така була у нас коротюсінька примірочка. Тож, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам реально було цікаво подивитися <laughs> мої покупочки. Залишайтеся зі мною, пишіть коментарі. Гарного вам дня, всього найкращого і до нових зустрічей. Па-па!